п'ятсот вісімдесят першу річницю відзначили жителі та гості міста Деражня. З нагоди свята відбулася урочиста хода, в якій взяли участь освітяни, медики, комунальники, працівники підприємств та організацій. Із Днем міста мешканців Деражні теплими словами вітали голова районної державної адміністрації Володимир Шагака, керманич міста Володимир Киричок, народні депутати Василь Шпак та Василь Демчишин.
Прийміть мої щирі вітання, побажання добра, миру, злагоди, здоров'я і всього найкраще. Адже розвиток нашого міста завжди є, буде і він буде залежати тільки від нас. І на сьогоднішньому святі, на сьогодні присутні народні депутати Василь Федорович Шпак, Василь Васильович Демчишин. Це ті люди, які на протязі багатьох років піклуються про наше місто, про розвиток. Будь-яку хвилину, будь-яку годину можна до них звертатися, і вони вирішують нагальні питання.
Шановні земляки, я радий сьогодні бачити вас такими красивими, радими і щасливими. Мені приємно, що в цьому місті живуть гарні, добрі, порядні люди, люди, які вміють оцінити, які знають добро, які бажають добра. Я сьогодні надзвичайно задоволений зустріччю з вами.
З нагоди свята Василь Шпак відзначив цінними подарунками тих, хто своєю працею зробив чималий вклад у розвиток рідного краю. Таких людей повинні цінувати та шанувати передусім, переконаний парламентарій. А от після офіційної частини розпочалися справжні народні гуляння. На запрошення Василя Федоровича до Деражні приїхав квартет «Латте», який і розпочав концертну програму. І це ще не всі сюрпризи, котрі очікували на мешканців та гостей міста. Традиційно з нагоди свята тут відбувся конкурс краси «Міс Деражня», в якому за титул переможниці змагалися одні з кращих представниць прекрасної статі. Незалежно від результатів, усі дівчата отримали чудові подарунки та теплі привітання від народного обранця Василя Шпака.
Хочу привітати наших учасниць цього конкурсу і подарити їм свої подарунки. Нашим учасницям успіху, здоров'я, щастя в їхньому житті, щоб вони мали гарну жіночу свою щасливу долю.